Прикордонники зупинили контрабандистів, які намагались перенести до Угорщини 24 ящики з цигарками. Подія сталася напередодні ввечері. На відстані 30 метрів від кордону військовослужбовці Мукачівського загону помітили осіб, які несли пакунки, обгорнуті в чорний поліетилен. Зрозумівши, що їх викрито, зловмисники вдалися до втечі. Проте одного із них затримали одразу, іншого трохи згодом. Загалом чоловіки намагались переправити через кордон 12 тисяч пачок сигарет без українських акцизних марок.
Наразі прикордонники встановлюють коло усіх, ймовірно, причетних осіб, а також осіб, причетних до організації незаконної оборудки на кордоні. Відносно затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу, в подальшому їх передадуть працівникам митниці.